Гарного всіх дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я знову буду пекти. Сьогодні булочки у мене будуть. Як я замішувала тісто, я не показувала. Рецепт я напишу в коментарях. Якщо ви довіритесь і замісити тісто точно, як я, то у вас таке саме тісто вийде, як і у мене. Значить так, ділю я тісто на 12 частин. Порвала я тісто на 12 кусків і роблю ось такі кульки і відкладаю, криваю знову пленочкою. Хай трішки відпочине. Перечатки я буду булочки складати на круглу форму, поверхню підготувала. Тепер, що я роблю? Беру. Кусочок тіста. Просто ось так я розпліскую гарненько. Просто розпліскую, можна не розкачувати. Візьму трішки так пальці. На пальці трішки маргарину, можна масло, можна просто олії. І ось так я сюди покладу. Це для того, щоб виріб був волокнистий. І ось так закручую. Можна взагалі нічого сюди не класти. І так все вийде, все буде добре. Це я так роблю. І не завжди притом. І ось так я розкачую і беру я ось так. І вивертаю. Ось така булочка виходить дуже легко. Я на цю жаровню поклала 7 штучок. Розігріваю духовку 180 чи 190 градусів. І ставлю в розтойку, дівчатка, і рушничком обов'язково, щоб не було ніякого сквозняку. Булочки мої вже такі красоні підійшли вже. Я їх мажу курячим яєчком. Гарно так, у мене цільне яєчко куряче. Хтось додає молочко, хтось взагалі тільки жовточком маже. От. А я з цільним яйцем і ставлю в духовку 180 градусів на хвилин десь 15 чи то 20. Тепер, дівчата, швиденько я роблю булочки мої спеклися, цукровий сироп. Столова ложка цукру і. Ложка водички. І все, щоб воно тільки наче, наче намочило. Ось, дівчатка, мої булочки спеклись перша партія, поки вони гарячі, я зараз, знаєте що, зараз я ще сюди трішки ванільного цукру додав. Може, з півчайної ложки, а може менше. І оце, поки вони гарячі, я отак гарно цим сиропом цукровим, щоб вони так блищали. Все робити треба з задоволенням, з душею. І все буде добре. Виглядає, дівчата, як роса на сонці. Правда ж гарно? Ось такі вони. Маринка вже сидить, чекає чай зробила вже. Ось. Суперові до вуші. І дуже легко, і дуже просто, супер, і смачно. М -м -м. Можна взагалі-то пиріжками їх робити. Начинку любу, і все буде смачно. І все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого, бережіть одне одного і будьте всі здорові! До зустрічі.